Мешканці Нідерландів Леон Бронкерс і Дебора ван ден Меєр, які понад 2 роки надавали притулок українським біженцям, зіткнулися з рішенням муніципалітету Донгена про припинення їхньої діяльності. З жовтня пара більше не зможе приймати біженців, оскільки їхнє житло визнано невідповідним для тривалого проживання. Якщо вони не підкоряться, їм загрожує штраф у розмірі 2000 євро на тиждень. Муніципалітет пропонує всім 18 українським біженцям, з яких 9 дітей, переселитися в інше житло. Проте самі біженці відмовляються залишати притулок. Власники ж притулку Леон і Дебора також не хочуть, щоб їхні підопічні були змушені виїхати. Проте влада наполягає, що будівля не відповідає стандартам безпеки через нестачу свіжого повітря і прямого денного світла, а також суперечить екологічним нормам.